Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтеся на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про моє відношення до класики, як я її читаю і так далі. Отже, раніше я не дуже любив класику, тому що вона була тоді мені якась нудна, можливо, нецікава, і якась вона була для мене дивна, тим, що постійно, е, як майже завжди, вона була якась невесела. Але я трохи подорослішав, можна сказати навіть так, і цим літом, початок е, осені, я прочитав е, як класику, шкільну програму, і деякі твори мені сподобались. Наприклад, як «Кайдашева сім'я», е, «Енеїда», деякі вірші Шевченка, також по зарубіжній літературі чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом і так далі. Тому що класика – це, скажімо так, е, як незвичайні книги, як на мене, тому що вони як про минуле, і ці книги важ-, важливо, я б сказав, навіть читати. Тому що ми з багатьох можемо дізнатися про тодішнє життя, або можемо дізнатися, як раніше уявляли майбутнє життя. І ці твори інколи навіть бувають цікаві. Звичайно, що мені не подобається, що в багатьох, а особливо в шкільній програмі української літератури, ці, ці твори не веселі. Там на, постійно там борються, е, вмирають. І не так багато творів, там, де вони якісь веселі, або там, де, наприклад, борються і в кінці там перемагають, а не помирають важкою смертю. Наприклад, як в Катерині, вона, е, як, е, вона як народила дитину від москаля, москаль сам кудись втік, і потім, як вона його зустріла, він не захотів брати дитину, вона залишила дитину, і що з нею сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. І взагалі таких творів багато. Але, крім цих творів, є справді якісь цікаві і круті, які мені сподобалися, які я вам можу порадити. Ну це ж Кайдашева сім'я, яка і смішна, і цікава, як вони постійно сваряться, які в них там пригоди і так далі. Також є серіал і книга про Кайдашеву сім'ю під час зомбі-апокаліпсису. Наприклад, як чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Як раніше уявляли май... ну, як уявляли? Як раніше написали про майбутнє, що пожежники не рятують від пожежі, а навпаки спалюють книги і так, і так далі. Теж дуже цікаве, я вам раджу.
Наприклад, "Енеїда", там, де Еней постійно там е, плавав в морі, океані, і тільки випадала якась нагода, вони всі разом пили, там якісь боги, багато різних, е, там як він і в пекло ходив, і багато в нього було різних пригод, теж мені сподобалося. І теж дуже багато є справді цікавої класики. Просто треба читати, я думаю, треба читати класику, і навіть якщо вона може не сподобатися, але це, я б сказав, навіть важливо. Ну а ви не забувайте читати класику, читати українські книги, читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!